Говерла здобула вольову перемогу над Одесою. Ураган завершив перше коло чемпіонату Екстраліги. Завершився п'ятий ігровий день шкільного турніру. У цікавому та напруженому поєдинку 13-го туру чемпіонату Суперліги Івано-Франківська Говерла обіграла Одесу, вирвавши перемогу з рахунком 83-80 наприкінці додаткової п'ятихвилинки. Незважаючи на те, що гості активніше розпочали гру, лідируючи, хоч і з незначною перевагою, наприкінці дебютної чверті за рахунок вдалих дій передньої лінії на чолі з Рікардо Гленом, господарі перехопили ініціативу. Але навіть попри те, що всередині другого періоду Говерла вела в рахунку, маючи 10-очкову перевагу, відірватися від суперника івано-франківці не зуміли. Відтак перша половина закінчилась з рахунком 33-31. Після великої перерви на паркеті точилася рівна боротьба, хоча в третій чверті ведмеді кілька разів намагалися втекти у відрив. Утім, Клим Артамонов і Ростислав Кривич щоразу відновлювали статус-кво.
Интересная игра получилась. Отличная атмосфера была в зале. Спасибо болельщикам. Поздравляю вас. Ваша команда набирает ход после, по-моему, ряда поражений. Вот. Нас же продолжает лихорадить. Сегодня, к сожалению, выпало несколько игроков ротации, на которых мы очень серьезно рассчитывали, поэтому пришлось играть в усеченном составе. То, что вчера была игра, ну, посмотрите, мы выиграли вторую, третью четверть, четвертую сыграли в ничью, только, может быть, в концовке, в пятиминутке там уже определенная лотерея, кому больше повезет, кто больше забьет каких-то бросков, опыт. Так что я бы не сваливал все на вчерашнюю игру и усталость. Команда Одесса проявила характер, билась. Еще раз повторюсь, что если бы не выпало ряд игроков, вот, то все могло бы быть по-другому.
В заключній 10-хвилинці команди йшли очко-очко, аж поки за хвилину до закінчення основного часу Говерла не вирвалась вперед – 69-65. Втім, влучні кидки одеситів після помилок господарів дозволили акулам зрівняти рахунок, перевівши гру в овертайм. У додатковий час обидві команди мали рівні шанси на те, щоб вирвати перемогу, але ближче до неї виявилася все ж Говерла. А відчайдушна триочкова спроба одного з героїв поєдинку Клима Артамонова за мить до фінальної сирени була невдалою.
Выигрывали, контролировали, неплохо играли сегодня. Были свежее, наверное, это все-таки повторная игра для Одессы сказалась. Она не так сегодня была агрессивна, как обычно. Не умаляет, победа есть победа, да, но до пятиминутки, конечно, мы не должны были доводить. И Победили, это хорошо, нужная победа.
Найкращим у складі Говерли став Рікардо Глен, на рахунку якого 21 очко та 11 підбирань. До слова, американський центровий потрапив до символічної п'ятірки тижня Суперліги. 20 очок та 7 передач здобув Мекі Макнайт, 12 очок Владислав Подолян.
Если вы посмотрите по протоколу, сегодня, в принципе, два иностранца сделали по большому игру. И подбор сделал Глен и забил, и Макнайт сегодня во второй половине активизировался и был похож на себя. И, в принципе, от них зависел сегодня результат.
Цього тижня Говерла гостює на Дніпропетровщині. 12 грудня підопічні Євгена Мурзіна зустрічаються з Дніпроазотом, а 14 грудня з Дніпром. На домашньому паркеті ведмеді постануть 21 грудня у поєдинку проти беззаперечного лідера першості южненського «Хіміка», який має 13 перемог поспіль. Минулого вікенду відбулись матчі 9-го туру чемпіонату Екстраліги. До Івано-Франківська у гості до омолодженого «Урагану» завітав чинний чемпіон країни харківський «Локомотив». Підопічні Івана Скіцька не виглядали хлопчиками для биття та все ж поступили з рахунком 0-2. У першому таймі впродовж 2 хвилин дубль оформив Микола Білоцерківець. Цікаво, що в обох епізодах не обійшлося без рикошетів. Івано-франківці кілька разів небезпечно відповідали, однак Локо рятував їхній голкіпер, або ж на допомогу приходила стійка воріт. Наприкінці поєдинку ураганівці вдалися до гри в п'ятьох. Проте харків'янам знову пощастило. Миколюк поцілив у штангу. Отож, 2-0, суха перемога залізничників, і вони лише на очко відстають від лідера першості Луганського ЛТК. Далі йдуть «Спортлідер» та «Енергія». Ураган перше коло завершив на 6-му місці. Цього вікенду івано-франківці гостюватимуть у Хмельницькому, де зустрінуться зі старими знайомими. Чи зможуть дракони взяти реванш за стартову поразку від «Спортлідера Плюс», дізнаємось у суботу, 13 грудня. У неділю 7 грудня в обласному центрі Прикарпаття відбулося урочисте відкриття нового відділення спортивного клубу «Тигр», що розташоване за адресою вулиця Вовчинецька, 207. Відтепер майже 200 дітей, що займаються бразильським джиу-джитсу в Івано-Франківську, матимуть можливість тренуватися та змагатися у двох новеньких залах, обладнаних за всіма європейськими вимогами.
Втілення ідеї тривало приблизно десь 2 роки, але за останній час таких плідної праці по даному об'єкту було десь півроку. Переваги залу є в тому, що він повністю обладнаний і відповідає всім європейським вимогам, як в плані, скажімо, татамі робочої частини, в плані адміністративної частини, в плані комфорту.
Не приховують свого задоволення і батьки. Говорять, відкриття нового відділення надасть більше можливості дітям реалізовувати свої фізичні навики та здібності.
Мій малюк займається вже 1,5 року, і ми надзвичайно задоволені батьки, і я всім би радила, рекомендувала, бо тому що для дитини це є прекрасна можливість фізичного оздоровлення, це прекрасна можливість якоїсь самореалізації, задоволення. І мені колись сподобалось дуже саме гасло, чому я попала в цей клуб з малюком своїм, що направте зайву енергію своєї дитини у правильне русло. Тому і саме це мене і підштовхнуло на те, щоб задати свого малюка в цей клуб.
За словами тренерів клубу, під час навчального процесу відбувається постійна ротація дітей, тому набір у секції спортивного клубу «Тигр» відбувається регулярно. Час спорту завітав до оновленого залу на Вовчинецькій і потрапив одразу на два тренування – молодшої та старшої груп. Тренування в бразильському джиу-джитсу зазвичай доставляють дітям радість. Воно і не дивно, адже перевага цього виду єдиноборств перед такими видами боротьби, як дзюдо або самбо, полягає в меншому травматизмі. Відсутність амплітуди кидків зменшує кількість травм, отриманих в результаті ударів об татамі або килим. Разом із тим, у бразильському джиу-джитсу практично не буває перевантажень і перенапружень. Всі зусилля, які виникають в боротьбі, задаються і контролюються самою дитиною, яка сама встановлює темп сутички, сама визначає тактику боротьби, сама вибирає прийоми ведення бою. Зрештою, юні спортсмени мають можливість послабити або збільшити навантаження в сутичці. Тому бразильське джиу-джитсу – один з універсальних видів спорту, заняття яким можна порекомендувати і юним, так і зрілим, і навіть літнім людям. Власне, про особливості бразильського джиу-джитсу та його розвиток у Івано-Франківську наша програма поспілкувалася з тренером спортивного клубу «Тигр» Віталієм Стасєвим. Отже, розкажи, будь ласка, про бразильське джиу-джитсу, в чому його суть і переваги над іншими видами єдиноборства.
Ну, бразильське джиу-джитсу – це насамперед позиційна і боротьба в партері. Дітки вчаться перемагати, заставляючи противника утримати його в одній позиції або перемагати задушливим, або больовим. У нас маленькі дітки починають боротися з колін, от, а потім вже коли старші піднімаються вже на ніжки і далі вже борються. З бразильським джиу-джитсу ми спеціалізуємося по боротьбі в партері.
В чому взагалі переваги для дітей, власне, що розвиває цей напрям?
Ну, перш за все, для дитини саме головне – це здоров'я, тому що в нас немає прямих ударів кінцівками. Дітки можуть боротися з 3-4 років, дітки розвивають статику, увагу, розвивають свою дрібну моторику, от, вчаться бути уважними, думати перш за все, бо це позиційна боротьба, потрібно думати і знати різні ходи. Ось, і для них в майбутньому це дуже хороша база для інших єдиноборств, тому що дитина, яка навчиться з маличку боротися, то далі їй вже не буде важко займатися іншими видами спорту, а старшого, який займався ударними видами, важче навчити боротися.
Чому, власне, бразильський? От скажи, це от
Ну, бразильське джиу-джитсу пускає свої коріння в Японію, але так сталося, що на початку ХХ століття майстер з Японії джиу-джитсу приїхав в Бразилію і почав викладати джиу-джитсу. І, в принципі, боротьба була в партері більше, в джиу-джитсу є різні напрямки. Ось це було кодокан дзюдо, і в Бразилії вони пішли тим шляхом, що почали розвивати більше боротьбу в партері. І все ХХ століття вони, в принципі, працювали над цим, і зараз так і називається бразильське джиу-джитсу. Бразильці спеціалізуються по боротьбі в партері, тому і назвали бразильське джиу-джитсу. От.
Наскільки популярний от, власне, бразильське джиу-джитсу у Франківську?
Ну, значить, в Франківську донедавна ще ніхто не знав про бразильське джиу-джитсу. Є кілька клубів, які цим займаються і викладають дітей. В нас вже бразильське джиу-джитсу для дітей ми викладаємо вже 3 роки. Ось у нас є 4 відділення, в яких близько 300 дітей тренуються і вивчають ази бразильського джиу-джитсу, тому що в спортивному клубі «Тигр» є не тільки бразильське джиу-джитсу, є різні напрямки, але для дітей до 10-12 років тільки напрямок бразильського джиу-джитсу. От, дітям дуже подобається, так само і батькам, діти оздоровлюються, розвиваються, і їм насправді дуже подобається, бо це дійсно інтересно і весело.
Власне, ми зараз знаходимося в новому залі. Розкажи, будь ласка, про втілення цієї мрії, скажімо, вашої, і що зал цей принесе вам нове дихання, можливо, нові можливості.
Ну, так, ми дуже довго до цього йшли. З приміщеннями зараз у нас дуже, дуже скрутне становище. Ми завжди стараємося дітям дати хороші умови, щоб було тепло і їм було приємно боротися. Це новий зал на Вовчинецькій ми відкрили тільки цієї неділі. Ми йшли до цього кілька років. Цей зал має 200 квадратів, він вміщує два зали. Ось наразі тут є всі умови для дітей, щоб займатися комфортно. Тут у нас є душові, роздягалки окремі, багато місця для кожної дитини. Для батьків також створені умови. І ми хочемо, щоб наші клуби, і не тільки наші, дивлячись на нас, вводили такі стандарти для дітей, щоб дітям було дійсно приємно займатися спортом, щоб вони не мерзли і отримували дійсно якісну освіту і в хороших умовах. І ми будемо старатися тільки покращувати, покращувати цей сервіс. Ну, дітки сказали, що зал їм сподобався, і вони Ну, дуже були раді, побачивши цей зал. Ну, і ми також.
Умови є, а які результати цього року показували ваші спортсмени? Підсумуй, будь ласка, рік він закінчується, власне, от про це.
Ну, хочу вам сказати, що цей рік був дуже для нас такий результативний. Ну, перш за все, найголовніша подія – це ми відкрили відділення номер 1 спортклубу «Тигр». Ось це наша вже така стаціонарний такий зал, а є ще й інші три. Найбільше досягнення, звичайно, перше наше досягнення, ми поїхали перший раз на чемпіонат України в Київ і зайняли перше командне місце. Ми забрали 21 медаль. Ми були найбільша команда дитяча, яка приїхала з різних регіонів. Ну і друге досягнення, саме найголовніше, яке ми досягли, це ми поїхали на чемпіонат Європи в Угорщину, Будапешт. І також взяли третє командне місце. Ми здобули 8 медалей, 2 золота, 2 срібла і 4 бронзи. Ми тільки 3 тижні назад приїхали з чемпіонату. Діти отримали дуже величезний досвід. І для тренерського складу це було дуже такий вагомий результат, і для дітей також. Ось, ну, будемо готуватися, і нас, звичайно, чекають великі чемпіонати. Головна ціль – це чемпіонат світу, ми обов'язково до нього дійдемо.
Окрім того, «Тигр» займається ще соціальними проектами. От посадка алеї в парку і біг, участь в бігу, в марафоні. Розкажи, будь ласка, ще про це, що вдалося цього року, власне, в соціальному плані.
Ну, так, ми, в принципі, завжди стараємося якось ще по-різному діяльність нашу урізноманітнити. Ми садили дерева цього року в парку, і були на марафоні, і ми підкоряли Говерлу, і в гори їздили не один раз, діток везли. Звичайно, ми стараємося якось займатися благодійністю. Ми ввели такий проект соціальний, як спорт багатодітні сім'ї. Наразі в спортивному клубі «Тигр» займається близько 20 багатодітних сімей. І кожна дитина, яка з багатодітної сім'ї, має можливість займатися в спортивному клубі «Тигр» безкоштовно. Ось, тому ми стараємося якось підтримувати і знаємо, що, ну, важка скрутна ситуація, і стараємося популяризувати ну, спорт в багатодітній сім'ї.
Чи готові прийняти сім'ї, наприклад, ті, що приїхали зі Сходу, тих дітей, чи є у вас таке на меті в планах?
Звичайно, ми готові. І більше того, хочу сказати, що у нас є вже кілька сімей переселенців, які займаються. Є і Слов'янська, є з Краматорська. І для нас, в принципі, немає різниці, які діти до нас приходять. Особливо ми розуміємо сім'ї, які приїхали зі Сходу. Ми приймаємо всіх дітей, і всі вони для нас важливі, і всіх ми тренуємо і стараємося їх віддати те, що ми знаємо.
Будь ласка, побажання, власне, молодим спортсменам і батькам.
Ну, перш за все, спортсменам хочу побажати, щоб вони працювали над собою. Попереду новий навчальний рік, і бажаю всім перемоги. І саме головне, ну, робота над собою, це саме головне. Батькам Своїм батькам побажаю терпіння і розуміння, і наснаги. Вони в нас молодці, вони стараються, вони водять дітей, і діти показують дуже хороші результати, як і в вихованні, так і в спорті. Іншим батькам, які ще не займаються, я бажаю приходити як в спортивний клуб, так і в інші секції, які тільки подобаються. Саме головне для нас всіх, для різних клубів і різних єдиноборств, це те, щоб діти чимось займалися і займалися спортом. Яке це дозвілля, це не важливо. Головне, щоб вони рухались, бо тому що рух – це є життя.
П'ятий день шкільного турніру Кубок народного футбольного клубу «Ураган» став вирішальним для команд групи A, B, C, D. Та не обійшлося і без прикростей. Без обґрунтування на гру не з'явилася команда Крихівецької школи. Тож другій гімназії присудили технічну перемогу. Через хворобу футзалістів пропустила гру школа номер 2, яка зіграє цього тижня. А от для 22-ї школи суботній матч став дебютним у цьому турнірі. Проте він завершився з рахунком 3-1 на користь команди 11-ї школи. Свою перемогу, переконані гравці, здобули завдяки ретельній підготовці та злагодженим діям.
Ми грали в пас, і в нас все вийшло. Ми зігралися і можемо давати паси і всяке таке. Підготовка зіграла, тому що ми тренуємося три рази в тиждень, і наші вдосконалення йдуть, йдуть і вперед.
З доволі вражаючим результатом завершився матч для першої школи, яка забила у ворота 17-ї школи аж 17 м'ячів. Загалом поєдинки цього ігрового дня видалися доволі видовищними та напруженими. Водночас, стверджують фахівці, майстерність юних футзалістів помітно покращилась.
Проявляють себе діти, які вже грали в нашому шкільному турнірі. Тобто вони були молодшими за віком, але зараз на даний момент вони в п'ятих класах. Відповідно, вони зросли в майстерності і, ну, бачимо їхній прогрес. На даний момент не хочеться нікого виділяти, тому що ну, це дещо, можливо, розслабить самих гравців, але приємно те, що дійсно рівень самої гри зростає.
За підсумками п'ятого ігрового дня за головний трофей 80 тисяч гривень продовжать боротьбу такі школи: номер 5, номер 19, номер 24 та номер 11, школа гімназія номер 3 та гімназія номер 2. А от командам із групи Б, четвертій та другій школам доведеться зіграти пропущений матч, щоб розставити всі крапки над «і». Група А теж залишилась без фаворитів. І це попри те, що загальноосвітня школа номер 28 та 23 ще не зустрічались між собою у третьому турі. Ці команди достроково гарантували собі вихід у фінальний етап. Минулої неділі, 7 грудня, відбулись поєдинки п'ятого туру обласної футзальної першості серед аматорських команд Вищої ліги. Вже перший матч ігрового дня подарував одразу кілька рекордів. Чинний чемпіон «Епіцентр К-10» більш ніж переконливо розгромив аутсайдера «Ріверу» з рахунком 17-4. Причому двозначним рахунок став ще до перерви 11-1. Відтак, в історії Вищої ліги відбувся найрезультативніший матч, найкрупніша командна перемога та було забито найбільше м'ячів однією командою. А найбільше до успіху своєї команди приклався Назар Данів та Ігор Кушецький, які у цій грі відзначились по 5 разів. Багатим на голи видався також поєдинок «Ураган-2 КФВ» Ельдорадо Галицький двір, де суперники на двох організували 12 м'ячів. У підсумку вольову перемогу з рахунком 7-5 здобули дублери драконів. А от ветерани з Урагану 4 зазнали вже четвертої поспіль поразки. Цього разу від ДПС 1-3. І нарешті в останньому матчі неділі Віза Вторма була сильнішою за Курінь Пас 4-2. З 5 по 7 грудня у місті Бровари, що на Київщині, відбувся Кубок України з кікбоксингу у версії ВАКО серед дорослих. У змаганнях взяли участь спортсмени з 22 областей України. Збірна команда Івано-Франківської області була представлена спортсменами ДЮСШ номер 1 ФСТ Україна і змогла завоювати 10 золотих, 3 срібних і одну бронзову нагороду. Саме це дозволило нашій області посісти перше загальнокомандне місце і вибороти Кубок України. Спортсмени займаються під керівництвом заслуженого тренера України Олега Солов'я та заслуженого майстра спорту України Катерини Соловей. Окрім того, 3 грудня відбулась конференція Федерації кікбоксингу ВАКО України, на якій заслуженого тренера України Олега Солов'я включили до тренерської ради Національної федерації кікбоксингу України та призначили тренером збірної команди України. Також в рамках Кубка України серед дорослих паралельно пройшов Кубок Федерації серед дітей, кадетів та юніорів. На цьому кубку івано-франківські спортсмени вибороли 12 золотих, 5 срібних та 5 бронзових медалей.